Господь Ісус Христос любить кожного із вас, хоче дарувати вам прощення і спасіння. Всі люди згрішили і всі позбавлені слави Божої, так написано в Біблії. Покарання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. Всі ми на цій землі живемо дочасно, у кожного є свій день, і кожна людина помре, ніхто на землі вічно жити не буде. Але душа людини, вона є вічна, вона є безсмертна. І куди відправиться твоя душа, задайся таким питанням, дорога людина. Іди до Христа, іди, не вагайся. Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя. Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Іди, дорога людина, до Ісуса Христа, не вагайся. Господь, Він тебе ніколи не зрадить, Він ніколи не подставить тебе, Він не людина. Це людина може зрадити, людина може підставити, на яку ти надіявся, на яку покладався, і раптом людина зраджує, підставляє, але Господь, якому ти довіриш своє життя, Він ніколи тебе не зрадить. Він полікує твої душевні рани, Він забере твою душевну біль, Він дасть тобі радість спасіння, Він дасть тобі вічне життя, нове життя. Тільки звернися до Бога. Не зволікай, не затягуй время. Ми не знаємо, скільки нам жити на цій землі. У кожного свій час. Кожна людина помре одного дня і привстане перед Богом і буде давати звіт за своє життя. І чим ти тоді оправдаєшся перед Богом? Що ти йому скажеш? Написано в Біблії: не обманюйтесь, не вори, не блудники, не прелюбодії, не мужеложники, не п'яниці, не вбивці Царства Божого не наслідують. Людина обманюється на цій землі. Але потім прийде такий час, коли не буде чим оправдатися перед Богом. Але якщо людина покається в своїх гріхах, якщо прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то будуть прощені всі гріхи, і людина війде в Небесне Царство. Тому, люди дорогі, примиріться з Богом. Просимо вас від імені Христового, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, живіть згідно Слова Божого, читайте Біблію, моліться, наближайтеся до Бога, і ваша душа буде спасенна.